З Ігорем ми познайомилися через мого однокласника. Він нас познайомив. Перше враження, то він мені не зразу сподобався. І зустрічатися ми почали десь через три місяці після знайомства. Вже почали зустрічатися, коли я побачила, що Ігор хороший хлопець. Ось. Е, зустрічатися він запропонував. І він дуже наполегливо <laughs> до цього йшов. Спочатку я так стримано ставилась до цього, проте він дуже наполегливий. Ось в цьому плані. Е, хороші якості в нього це, що він добрий і щирий. Може підтримати мене завжди. Є в нього недолік, це що в нього все має бути по плану. А в мене ні, навпаки все. <laughs> Ось. Е, і тяжко скоригувати щось там в нього, він вже, це для нього дуже тяжко. Е, запропонував одружитися, коли вже пройшло два роки, як ми зустрічалися в кафе. Ось. Проте він мене вже до цього готував. Якийсь час він мене готував, що вже потрібно одружуватися.
Я був на дискотеці і зустрів свого брата. Він мене познайомив зі своєю однокласницею, це була якраз Марта. Вона мені зразу дуже сподобалась, дуже була весела, привітна, така добра, щаслива. Потім ми якось з нею зустрілися ще раз. Так само погуляли гарно, дуже було все красиво.
Я зрозумів, що ми маємо, що, що вона та дівчина, яка мені, яка мені потрібна і з якою я хочу зустрічатися, створити сім'ю. Поїхали до Львова гуляти, і там в кафе запропонував їй одружитися. Та, і вона розплакалася і сказала так.